Попри складну ситуацію в Україні, івано-франківці активно розраховуються за комунальні послуги. Рівень сплати стабільно високий, коливається в межах 1-2%. Такі підсумки за перше півріччя підбили у міському департаменті ЖКГ. Традиційно на високому місці в рейтингу розрахунків за компослуги теплопостачання цей показник сягнув 100%. Також мешканці міста звертають увагу на минулу заборгованість. І якщо Станіславська теплоенергетична компанія зберегла свій показник на рівні минулого року, то в Івано-Франківськ теплокомуненерго спостерігається ріст оплати за населенням за послуги майже на 7%. Тобто бачимо, що абонентські служби на цих підприємствах працюють на належному рівні, і населення, крім оплати за поточну заборгованість, сплачує ще й борги минулих періодів. За словами чиновників, позитивна динаміка прослідковується і в розрахунках за квартплату, а водопостачання і водовідведення коливаються у межах 97%. Дещо гірше івано-франківці сплачують за послуги із вивезення сміття. Також у мерії говорить про потребу погашення боргів серед комунальних підприємств. Адже опалювальний сезон не за горами. У нас на нас є опалювальний сезон, і добре що, що за перше привіжчя 101,6%. так. Там рівень оплати за спожитий газ. У нас давно такого не було. Ну, добре, що тарифи провели відповідність. От. Але нам потрібно дійсно трошки зменшувати ту заборгованість, яка виникла в попередні роки. У галузевому департаменті сподіваються, що борги комунальних підприємств вдасться внормувати за рахунок підняття тарифів на послуги водопостачання і водовідведення. Нагадаємо, що влітку місцевий водоканал оголосив про підвищення цін на понад 80%.